Так, кончить ось такі світлодіодні лампи. Відео, як ми їх намагалися втопити, десь зараз тут на екрані буде, а сьогодні будемо намагатися їх спалити. Ну і приступимо. Ці лампи у нас дванадцять вольт. Покажи, де тут плюс-мінус. Живлення у нас є. Путаємо місцями плюс з мінусом. Дивіться, нічого не відбувається. Ставимо як положено. Лампа працює. Тепер робимо їй перепад напруги. У нас зараз тринадцять з половиною вольт, це стабільна бортова напруга в будь-якому автомобілі. Скидаємо по мінімуму, скільки можливо. десять вольт. Лампа продовжує світити, нічого їй немає. Накручуємо їй більше. Нагадую, що лампа дванадцять вольт. Накрутили зараз тридцять вольт, ви бачите, лампа працює. Давайте зробимо трошки інакше. Скручуємо до мінімуму. Вимикаємо живлення, щоб напруга різко була не така, як потрібно. Вмикаємо. Працює. Добре. Вимикаємо. Накручуємо тридцять вольт. Нагадую, що лампа дванадцять вольт. Вона на двадцять чотири вольта не розрахована. тридцять вольт на приборі. Вмикаємо лампу. Працює навіть з такими різкими перепадами напруги, без проблем. Але є один лайфхак, як можна її кончити по-бистрому. В неї є кулерне охолодження ось таке. Лампа, якщо перестане охолоджуватись, скоріше за все, швидко вийде з ладу. Тому фіксуємо кулер. Я не знаю, для, для чого вам це буде потрібно, але ось можете подивитись такий лайфхак. Фіксуємо кулер, вмикаємо тридцять вольт. Ну, я думаю, це занадто буде, давайте на дванадцять спробуємо. Хай буде чотирнадцять. Лампа світиться, покажи кулер, що він не крутиться. Лампа продовжує зараз світити. Ну і давайте зараз без кулеру накрутимо вольтаж і подивимось, за скільки вона потухне. Так, накручуємо тридцять вольт. Тридцяточка. Кулер, показую, зафіксований. Ставимо таймер і вмикаємо лампи. Звісно, я зараз прискорю, щоб ви не чекали тридцять хвилин, чи скільки вона буде. Як ви можете бачити, лампа продовжує світити. тридцять вольт, так як і було, так і стоїть. Пропоную прискорити процес, накручуємо вольтаж ще більше. Лампа, нагадую, дванадцять вольт. Замкнув прилад. Все.
Лампі капець. Але я не знаю, в яких умовах ви будете використовувати ось так ці лампи. Це лампи від фірми Sigma, дванадцять місяців гарантії. Як ви думаєте, вони відходять в нормальних умовах дванадцять місяців? Я думаю, аж бігом. Два роки, а то і три роки. Ось такі лампи і різні інші є у нас у продажі. Кулерні, безкулерні, з лінзами, без лінзи, всякі різні, які, які тільки хочете. Переходьте по шапці профілю на наш сайт та робіть замовлення. Дякую. І це ще не все. Дивіться, лампа трошки остигла і знову продовжує працювати. Кулер працює, якщо чути, зараз. Кулер працює, лампа охолоджується і продовжує працювати. Навіть таким чином її складно спалити. Тому в надійності цих ламп я на сто відсотків впевнений.